Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – синдром Жильбера, молекулярна генетична діагностика. Що таке синдром Жильбера? Це доброякісний стан печінки, який характеризується підвищеним рівнем білірубіну в крові. І це є поширене генетично детерміноване спадковане захворювання, яке пов'язане з кон'югацією білірубіном, симптомами якого є періодична помірна жовтяниця при впливі несприятливих факторів зовнішнього і внутрішнього середовища, а саме фізична напруга, інфекція і інше. Синдром Жильбера супроводжує людину все її життя і потрапляє в поле зору лікарів різних спеціальностей. Поширеність синдрому Жильбера серед дорослого населення у світі досить варіабельна. Європеоїдна раса складає 5-10%, негроїдна раса від 30 до 35%, у монголоїдної раси зустрічається від 2 до 3%. Синдром Жильбера у дітей найчастіше проявляється у віці від 5 до 15 років. А от у випадку з новонародженими дітьми симптоми синдрому можуть мати схожість з транзиторною жовтяницею. Синдром Жильбера набагато частіше спостерігається у чоловіків, у 2-3 рази частіше, ніж у жінок. І, як правило, вперше дається взнаки у 3-13 років. Ця хвороба продовжується довгі роки і зазвичай все життя. І згідно з класифікацією МКБ-10, синдром Жильбера кодується під номером Е80.4. Вперше цей синдром був описаний французьким терапевтом Огюстеном Ніколя Августом Жильбером і його колегою педіатром П'єром Леребуле в 1901 році. Ось посилка внизу під фото Жильбера. Вони назвали захворювання, що досліджували, ля холемія сімпле фаміліале або проста сімейна холемія. З роками назва цього захворювання неодноразово змінювалась на такі, як конституціальна гіпербілірубінемія, ідіопатична неконюгована гіпербілірубінемія, негемолітична сімейна жовтяниця і інші. І донедавна синдром Жильбера вважали аутосомно-домінантним захворюванням, а от при проведенні новітніх молекулярно-генетичних досліджень було спростовано цю думку. Тип ускладнення цієї хвороби аутосомно-рецесивний.
Варіанти синдрому Жильбера. Вроджений, він проявляється без попереднього інфекційного гепатиту і маніфестуючий після перенесення гострого вірусного гепатиту. А також клінічний, зазвичай розвивається у дітей віком 12 років і старше, перебіг цього захворювання хвилеподібний, і для цього синдрому характерна жовтяниця різного ступеня вираженості від субіктеричності склер до яскравої жовтяничності шкірних покривів і слизових оболонок. Під час епізодів жовтяниці відзначається наступне: біль у животі, судоми у шлунку, здуття живота, діарея або запор, почуття втоми, втрата апетиту, запоморочення, депресія, пітливість, а також у пацієнтів можлива маніфестація з розвитком токсичних реакцій при прийомі деяких лікарських препаратів, наприклад, таких як анаболічні стероїди, стрептоміцин, саліцилат натрію, ампіцилін, парацетамол, іринотекан. Етіологія синдрому Жильбера – успадкована генна аномалія гену UGT1A1, який експресується в хромосомі 2q37. Виникає за відсутності захворювання печінки або гемолізу, і печінка не утилізує належним чином білірубін саме через мутацію цього гену. Зазвичай залишається непоміченим до закінчення статевого дозрівання, і підвищений білірубін і жовтяниця можуть виникнути після дієти, голодування, надмірного вживання алкоголю, зневоднення, посилення стресу, інтенсивних фізичних вправ, інфекції або недосипання. Стани, які можуть бути схожі на синдром Жильбера, це гострі та хронічні захворювання печінки, це синдром Криглера-Найера, це медикаментозна гіпербілірубінемія, це рабдоміоліз, захворювання жовчних шляхів, гемоліз, тиреотоксикоз. Як же я вже зазначав, синдром Жильбера – це спадкове захворювання, і воно супроводжується підвищеним рівнем білірубіна у сироватці крові. Що таке білірубін? Це нерозчинний у воді кінцевий продукт нормального розпаду гему, і близько 80% білірубіну утворюється в результаті деградації гемоглобіну еритроцитів в ретикулоендотеліальній системі, а 20%, що залишились, обумовлені неефективним еритропоезом в кістковому мозку і деградацією інших білків гему. Так от, рівень білірубіну в крові є дуже важливим клінічним маркером.
Гем виділяється із старих еритроцитів, далі під дією такого ферменту, як гемоксидаза, він перетворюється спочатку на білівердін, а потім під дією ще одного фермента білівердін-редуктази перетворення йде вже на білірубін. Ферментативний механізм утворення білірубіну, ось ми бачимо, гемове кільце відкривається біля альфа-вуглецевого містка під дією мікросомальної гемоксигенази. І далі білівердін згодом відновлюється до білірубіну вже під дією цитозольної білівердін-редуктази. Утворений білірубін ще має назву некон'югований, непрямий, вільний, і він є гідрофобною ліпофільною сполукою, яка не здатна до ниркової і біліарної секреції. Помірно підвищений рівень вільного білірубіну, який утворився, він є токсичним для центральної нервової системи. Білірубін має високу спорідненість до альбуміну, і тому 99% неконюгованого білірубіну циркулює у плазмі у вигляді комплексу. Цей неконюгований білірубін, який пов'язаний з альбуміном, він транспортується у печінку, і там відбувається вже його дисоціація. І у гепатоцитах непрямий білірубін відщеплюється від альбуміну і взаємодіє з глюкуроновою кислотою за участю такого важливого ферменту, як уридин-дифосфат глюкуронозил-трансферази або UGT1A1. І при цьому утворюється глюкуронід білірубіну. Ще схема. Гем під дією гемоксигенази перетворюється на білівердін, далі під дією білівердін-редуктази на неконюгований білірубін, який є водонерозчинним. Він зв'язується з альбуміном і транспортується до печінки. В печінці <clears throat> неконюгований білірубін взаємодіє спочатку з однією молекулою глюкуронової кислоти і відбувається утворення моноглюкуроніда, а потім приєднується ще одна молекула глюкуронової кислоти і відбувається утворення вже діглюкуроніда. Особливості глюкуронідної кон'югації. Реакція відбувається між OH-групою пропіонової кислоти, це частина молекули білірубіна, і CH-групою кожної глюкуронової кислоти, і це все призводить до утворення кон'югованого білірубіну. Таким чином, у сироватці людини ми маємо два типи білірубіна: це непрямий неконюгований білірубін, який складає 75% від загального, і прямий кон'югований 25%.
Характеристики непрямого і прямого білірубіну. Непрямий білірубін або вільний, нагадаю, він не зв'язан з глюкуроновою кислотою, а пов'язан з альбуміном, він є токсичним. А прямий білірубін, він зв'язан з глюкуроновою кислотою, не є токсичним, він міститься у жовчі, він розчинний у воді і з'являється у сечі. Діагностика синдрому Жильбера. Вона ґрунтується, по-перше, на аналізі клінічних проявів, даних сімейного анамнезу і, безумовно, результатах лабораторних досліджень, до яких відноситься загальний біохімічний аналіз крові, аналіз на гепатити вірусної природи у крові, аналіз на згортання крові, аналіз сечі, аналіз калу, а також виявлення генетичної аномалії. Генетичний аналіз на підтвердження синдрому Жильбера. Слід відзначити, що залежно від референтних інтервалів, які встановлені у лабораторіях, верхня межа загального білірубіну у нормі від 17 до 20 мікромоль на літр. А от при синдромі Жильбера концентрація загального білірубіну становить від 20 до 50 мікромолі на літр і рідко перевищує 85 мікромолі на літр. На жаль, незважаючи на розвиток нових медичних технологій, діагностика синдрому Жильбера досі залишається досить складною. І от у зв'язку з цим рекомендується проведення саме генетичного аналізу на підтвердження цього синдрому. Клінічна картина синдрому Жильбера, вона обумовлена зниженням до 30% рівня функціональної активності уридин-дифосфат глюкуронозилтрансферази, фермента, який необхідний для конюгування білірубіну, а оцей фермент кодується геном, який розташований на хромосомі 2q37. На початку 2000-х років було повністю вивчено принцип роботи гена UGT1A. Він має довжину 218 кБ і містить 13 амінотермінальних ексонів. І генетичні мутації, які пов'язані з відсутністю або зниженням ферментативної активності, які викликають недолік при конюгуванні білірубіну, локалізовані саме у варіабельних ексонах 1А1 та загальних ексонах з 2 по 5. Ось перед вами цей рисунок. Організація гена UGT1A людини. У 1995 році було показано, що мутація у промоторній ділянці гена є необхідною для повної маніфестації синдрому Жильбера. І оця мутація, вона знижує активність ферменту UGT1A, вставка двох нуклеотидів в ТАТА-боксі промотора гена.
У цьому випадку так звана нормальна послідовність TA6 трансформується в послідовність TA7. Так от, при вставці сьомого тімін-аденін повтору погіршується зв'язування з транскрипційним фактором, внаслідок чого зменшується експресія гена, і це все веде до зниження функціональної активності ферменту і проявляється непрямою некон'югованою гіпербілірубінемією. Тенденція до прогресуючого зниження активності ферменту також відзначається зі збільшенням тімін-аденін повторів, наприклад, до 8, і активність ферменту залежить від кількості цих повторів. На сьогодні встановлено біохімічну і генетичну основу синдрому Жильбера, і його розвиток зумовлений порушенням рівня експресії гена UGT1A1. Так от, у більшості <clears throat> людей промоторний регіон включає 6 тандемних повторів, тобто послідовність 6ТА. Це алель дикого типу 1, для якого характерний нормальний рівень білірубіну. А от при мутаціях у промоторному регіоні гена з'являється інсерція або вставка додаткового динуклеотиду в області ТА повторів, та їх кількість збільшується до 7 повторів, це алель 28. Крім того, описані більш рідкісні варіанти поліморфізмів з 8 алелями, це алель 37 і 5 алель 36, які асоційовані або за зниженням, або підвищенням рівнем експресії ферменту. Ізоформи UGT1A1 знаходяться у різних відділах шлунково-кишкового тракту, і зниження активності UGT1A1 у осіб з наявності алелів 7 та 8 повторів може призводити до посилення проявів синдрому Жильбера, а також до розвитку небажаних лікарських реакцій та міжлікарських взаємодій. Необхідно пам'ятати, що значущим для діагностики синдрому Жильбера є лише гомозиготні форми за наявності 7 та більше та повторів в обох гомологічних хромосомах. І висока частота виявлення гетерозиготного стану TA6, TA7 більшою мірою може мати значення при народженні дитини у гетерозиготної пари, і при цьому розвиток синдрому Жильбера може становити 25%. Характеристика самого ферменту уридин-дифосфат-глюкуронозилтрансферази. Це сімейство має молекулярну вагу приблизно 56 кілодальтон і до складу якої входить приблизно 530 амінокислот. Активність UGT1A1 у пацієнтів з синдромом Жильбера становила близько 30% норми. Це засновано на дослідженнях з використанням зразків печінки людини.
Виявлені також наступні ізоформи в різних відділах організму людини. У печінці це ізоформи <clears throat> 1, 3, 4, 6, 9, 7, у страховоді та шлунку 8, у кишечнику 10. Вони є інтегральними мембранними білками ендоплазматичного ретикулуму і складаються з двох аналогічних за розміром доменів. Ось ми бачимо схематичне уявлення топології уридин-дифосфат-глюкуронозилтрансферази людини. На мембрані розташований зверху N-термінальний домен, це термінальний домен пронизує мембрану, і каталітичний центр розташований між двома цьома доменами. До теперішнього часу UGT1A1 має не менше чотирьох алелів. Це такі алелі: UGT1A1 1, 6 повторів, це дикий тип, 28 алель, це 7 повторів, це найчастіший мутантний тип, 36 алель, 5 повторів і 8 повторів 37. А от частота мутантного алелю UGT1A1*28 у різних популяціях наступна: від 26 до 39% у європеоїдів, від 9 до 33% для азіатської популяції характерно і від 40 до 56% для негроїдної популяції. А от інші мутантні алелі 36 і 37, вони виявлені головним чином в негроїдної популяції з частотою від 2 до 16%. Ось перед вами схема мутації в промоторній ділянці гена UGT1A1, які призводять до зміни функціональної активності фермента уридин-дифосфат глюкуронозилтрансферази. Які ж методи ідентифікації кількості ТА-повторів у промоторній ділянці гену? Метод перший – метод ПЛР з використанням капілярного гель-електрофорезу. Молекулярна генетична діагностика проводиться методом полімеразно-ланцюгової реакції з ФАМ-міченими карбоксилфлюоресцеїн праймерами з поділами продуктом ампліфікації за допомогою капілярного гель-електрофорезу. Ось ми бачимо амплікон завдовжки 94 пар нуклеотидів, він відповідає нормальній ділянці промотора гена з 6 повторами. Амплікон завдовжки 96 пар нуклеотидів вже відповідає ділянці з 7 повторами. А наявність двох ампліконів завдовжки 96 та 94 нуклеотидних пар свідчить про гетерозиготне носійство 6-7 повторів.
Другий метод – це секвенування продуктів ПЛР. От перед вами представлений фрагмент нуклеотидної послідовності UGT1A1 для нормального гомозиготного генотипу 6,6. Це результат секвенування продукту ПЛР розміром 97 нуклеотидних послідовностей. І на другому малюнку це фрагмент нуклеотидної послідовності для мутантного гомозиготного повтору 7, результат секвенування продукту ПЛР розміром 99 нуклеотидних послідовностей. Інтерпретація результатів дослідження. От варіанти молекулярно-генетичного аналізу можуть бути такими. 6-6 повторів – це нормальний дикий тип, синдром Жильбера не виявлений. 6-7 – це генотип зі збільшенням ТА повторів у гені у гетерозиготному стані, і при цьому ризик розвитку синдрому Жильбера у латентній чи легкій формі. І ще варіант 7-7 – це генотип зі збільшенням ТА повторів у гені у гомозиготному стані. Це дуже високий ризик розвитку синдрому Жильбера. Метод піросеквенування. Донедавна в лабораторній практиці найчастіше використовували метод секвенування за Сенджером. Він є досить складним і трудомістким, а сьогодні значно зручнішим для детекції однонуклеотидних поліморфізмів є система генетичного аналізу під назвою PyroMark. Вона заснована на методі піросеквенування або детекції пірофосфату, що вивільняється при синтезі ДНК. І ось перед вами фото секвенатора PyroMark Q24 компанії Qiagen. Піросеквенування або секвенування шляхом синтезу – це визначення первинної структури ДНК, в основі якого лежить принцип комплементарності, а саме для одноланцюгової ДНК, що досліджується, заново синтезується комплементарний ланцюжок, і от у момент приєднання кожного нуклеотиду реєструється спалах світла. Ідея піросеквенування, вона полягає у реєстрації саме пірофосфату, який утворюється при приєднанні чергового нуклеотиду ДНК полімеразою. Насамперед створюється іммобілізована на твердій фазі клональна бібліотека одноланцюгових фрагментів ДНК. До всіх фрагментів ДНК приєднується адаптер, з яким комплементарно зв'язується праймер, затравка для синтезу комплементарного ланцюга ДНК полімеразою, і далі проводиться серія послідовних циклів, у процесі яких до закріпленої на твердій фазі ДНК по черзі додаються дезоксинуклеотид 3 фосфати всіх чотирьох типів.
Якщо на ланцюгу ДНК, що секвенується, є комплементарний до даного нуклеотиду, при утворенні фосфодіефірного зв'язку побічним продуктом стане пірофосфат, і він активує каскад хімічних реакцій. Так от, пірофосфат разом з аденозинсульфофосфатом за допомогою ферменту АТФ-сульфорилази утворює АТФ. І АТФ є джерелом енергії для реакції окислення люциферину в оксилюциферин з виділенням кванта світла. Інтенсивність цього світла, що виділяється, вона пропорційна числу включених в ланцюг нуклеотидів. Якщо більше поспіль однакових нуклеотидів, тим сильніше світловий сигнал. І ось перед вами принцип методу піросеквенування. При включенні нуклеотиду в синтезований ланцюжок ДНК відбувається реєстрація пірофосфатів, що вивільняється. Це побічний продукт реакції полімеризації нуклеотидів в ДНК. І перед нами приклад пірограм секвенування гену UGT1A1 з детекцією генотипів, що найчастіше зустрічаються. Ось ми бачимо зразок без мутації, генотип 6,6, процент нуклеотидів аденін-тимін 13%. Далі зразок з мутацією, це гетерозигота, генотип 6,7, кількість аденін-тимін повторів 54%, і зразок з мутацією вже гомозигота, генотип 7,7, кількість процентів аденін-тимін складає 95%. Які ж показання до призначення цього аналізу? По-перше, це постановка діагнозу. Синдром Жильбера за наявності клінічних та або лабораторних ознак. Це диференційна діагностика паренхіматозних жовтяниць, це прогностичний тест при плануванні терапії препаратами, які мають гепатотоксичну дію, і оцінка ризику ускладнень при терапії іринотеканом. Яка клінічна значимість цього тесту? Діагностика синдрому Жильбера на підставі генетичного методу дослідження дозволяє виключити необхідність проведення діагностичної біопсії печінки і може змінити алгоритм прийняття рішення про лікування лікарськими препаратами, які мають гепатотоксичні властивості, а також дозволяє оцінити ризик ускладнень при терапії іринотеканом. Ось перед нами приклад результату дослідження однієї з приватних лабораторій. Ось ми бачимо результат наявність мутації тимін-аденін повторів 6-6 і заключення: мутація не виявлена, встановлено генотип тимін-аденін 6-6 повторів.
Які негативні властивості синдрому Жильбера? Синдром Жильбера не виключає таких несприятливих наслідків, як захворювання біліарного тракту аж до жовчокам'яної хвороби. При синдромі Жильбера частіше утворюються камені у жовчному міхурі. Діти та дорослі нерідко страждають від гастродуоденіту, езофагіту, виразкової хвороби дванадцятипалої кишки, сфінктерних порушень. Також можуть спостерігатися небажані ефекти при прийомі низки лікарських препаратів внаслідок порушення синтезу ферментів, які беруть участь у їх метаболізмі. Однак є і дуже-дуже позитивні властивості для пацієнтів синдрому Жильбера. По-перше, не страждає сама печінка, ніколи не розвивається в ній запалення, гепатит, цироз. У цих пацієнтів зменшено ризик атеросклерозу, раку товстої кишки, хвороби Крона, уражень судин при цукровому діабеті, відкрито антиоксидантний ефект непрямого білірубіна. Дисфункція коронарного мікроциркуляторного русла зменшується через підвищений рівень білірубіна сироватки і помірне підвищення рівня неконюгованого білірубіну внаслідок синдрому Жильбера тісно пов'язано зі зниженням поширеності хронічних захворювань, особливо серцево-судинних захворювань і діабету другого типу. Люди з помірним підвищенням рівня білірубіну від 18 до 46 мікромолій на літр мали також нижчий ризик ішемічної хвороби серця і нижчий ризик майбутніх захворювань серця. Підвищений рівень білірубіну і зниження рівня середнього об'єму тромбоцитів, це реактивного білка у пацієнтів із синдромом Жильбера, може впливати на уповільнення атеросклеротичного процесу. Які висновки ми можемо зробити? При виявленні підвищення рівня білірубіну в сироватці крові протягом тривалого часу рекомендується насамперед виконати пацієнту молекулярно-генетичний аналіз. І своєчасна діагностика синдрому Жильбера дозволяє відрізнити його від інших захворювань печінки та крові, вчасно обмежити прийом препаратів, які мають гепатотоксичну дію, здійснити профілактику печінкових кризів, скоригувати спосіб життя пацієнтів до повного зникнення дискомфорту, що викликається гіпербілірубінемією. В Україні для визначення ТА-повторів у промоторній ділянці гена UGT1A1, відповідального за розвиток синдрому Жильбера, можна зробити у деяких приватних медичних лабораторіях. Дуже дякую за увагу. На все добре.